Стати офтальмологом просунутим, класним, потужним. Я думаю, тоді будуть самі можливості якось притягуватися.
Каже, треба мати ціль і помаленьку до неї йти.
Так, абсолютно, тому що, не маючи цілі, ми не будемо знати, куди рухається наш корабель в морі, так? Тому що абсолютно.
Куди цей вектор веде нас, так?
Тому що якщо ми не маємо місця, куди ми припливемо, так, то наш корабель буде флотувати, як тромб, <laughs> флотувати в морі, і ми нікуди не припливемо. Тобто ми повинні мати хоча б вектор руху, куди і як.
Тобто постійно думати про те, чого ти хочеш, і помаленьку можливості самі знаходяться, потрапляються на шляху.
Так, постійно. Так. Так. Так, обов'язково, тому що без руху, без діяльності. Мені один знайомий вітреальний хірург з Бразилії якось сказав, що ти що думаєш, що до тебе прийде ментор, постучиться в двері, візьме тебе за руку і скаже: йдемо в операційну оперувати відшарування сітківки?
А було б класно, так?
А це взагалі це ідеальний світ, я б сказав би. Але, на жаль, ми повинні проторювати собі дорогу. Ми повинні шукати, рухатися, стукати в двері, і нам відкриють.
Це правда.